Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог, ендокринолог. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікаву тему. І ця тема, вона не лише на словах, вона знаходиться майже у кожного в кухні, і, звичайно, це борщ. Тема, яка має дуже багато міфів, і, звичайно, я всім розповідала, що супи, борщі та різноманітні страви у вигляді такого рідкого стану, це не є дуже корисним для нашого здоров'я. Що ж нам робити, оскільки борщ – це наша культурна спадщина, це дійсно традиційна страва, і кожна родина хоче приготувати цю страву собі вдома і, можливо, зробити її більш корисніше, якщо вона не корисна. Давайте спочатку для того, щоб робити страву більш корисною, або казати про те, що треба додати, або що прибрати, розберемося, чи є ця страва шкідлива. Ну, якщо ми візьмемо класичний борщ, то в ньому що є? В ньому є відварене м'ясо, тобто бульйон, де відварювалося це м'ясо. Інколи родини або дістають, наприклад, мама, бабуся по-різному готують, багато дуже рецептів. Хтось в цьому ж бульйоні, так, далі варить весь борщ, хтось зливає воду, м'ясо окремо в чисту воду кладе і так далі. Але в чому різниця в плані здоров'я? Якщо ми все ж таки виварюємо м'ясо, кістки і далі в цю ж воду кидаємо овочі, квасолю, наприклад, що ми ще можемо покласти? Ну, там буряк, капусту і так далі, то основна проблема такої страви – це те, що виварені екстрактивні речовини, які потрапляють у рідину, вони можуть негативно впливати на роботу шлунково-кишкового тракту, в першу чергу на наш шлунок. Може збільшуватись кислотність, може стимулюватись гормон гастрин, який потім стимулює вироблення хлорсоляної кислоти. І особливо це не дуже приємно і може приносити дискомфорт людям, які мають проблеми з шлунком, наприклад, атрофічний гастрит або просто гастрит, там, да, еритематозна гастропатія і так далі. Або, наприклад, якщо і нема діагнозів, а є якийсь дискомфорт, здуття або біль в шлунку, то дійсно таким людям краще борщ щоденно не вживати. Інколи, звичайно, можна всім все, але зараз я кажу про щоденні страви, про такий основний раціон. Що стосується того, чи шкідливий борщ, взагалі ні, не шкідливий, але це не вважається нутритивною їжею, оскільки кількість нутрієнтів в ньому дуже мала. Спочатку давайте роздивимося макронутрієнти. У нас є білки, жири, вуглеводи. Жири – це олія або жирне м'ясо, або сметана, яку потім ми додаємо, начебто все ок. А якщо ми кажемо про білки, то це лише те м'ясо, яке додаємо ми до борщу, але є пісні борщі без м'яса, тому там може не бути навіть тваринного білку. Тому ця страва буде в дефіциті по білку. Якщо ми кажемо про вуглеводи, в принципі, тут є вуглеводи, тут є картопля, невелика кількість, тут є квасоля, тут є овочі, але все це не закриває денну або навіть порцію вуглеводів за прийом, яку має споживати людина. Тому, якщо ви все ж таки хочете поїсти борща, треба зрозуміти, що перше, в ньому має бути багато вуглеводів, тобто достатня кількість картоплі, невелика кількість рідини, як то кажуть, щоб ложка стояла, так? В ньому мають бути капуста, інші овочі, бо це клітковина, це корисно для нашого здоров'я. Невелика кількість білку, наприклад, шматочок м'яса, краще його відварювати окремо, звичайно, рослинний білок у вигляді квасолі. Ну і якщо хочете, за бажанням вже додасте собі там сметану або олію. Що ще треба сказати? Вітаміни в супах, в борщах не залишаються в великій кількості, оскільки вітамін С, фолієва кислота, вітаміни групи Б і дуже багато інших речовин, вони дуже литкі, вони термонестабільні. І коли ви варите оце все, відварюєте довго, при температурі вже там 40-60 градусів, все це починає руйнуватися до 89-90%. Тобто залишається дуже незначна кількість цих речовин. Тому борщ – це адекватна, нормальна страва, але їсти щоденно і базувати на ньому раціон не треба з точки зору здорового і правильного харчування. Звичайно, борщ ніхто просто так не їсть. Борщ їдять з хлібом, з салом, з цибулею. І чи є шкода в цих продуктах? Ну, якщо людина буде споживати борщ з хлібом, то навпаки вона буде доотримувати вуглеводи, і, в принципі, цей прийом може стати навіть повноцінним. А якщо у вас в борщу було нежирне м'ясо, не було сметани, наприклад, або незначна кількість олії і по жирам там дуже мало, додавши сало, ви будете закривати потребу навіть в жирах. Ну і взагалі сало це не є поганим продуктом, якщо воно не смажене, і це не шкварочки, а це просто солоне або так свіже сало, яке ви можете споживати там незначній кількості, оскільки там багато різноманітних жирних кислот, в першу чергу і насичених, і частково є ненасичені жирні кислоти, які нам потрібні для правильної роботи гормональної системи, роботи жовчного міхура і для побудови клітинної стінки всіх наших клітин організму. Тому сало з хлібом, з цибулею. Цибуля, до речі, це дуже корисна така історія продукту, там є багато поліфенолів, є клітковина, і це дуже класна їжа для нашого мікробіому, для формування здорової мікрофлори кишківника. Тому, в принципі, багато інгредієнтів, які можете додати до борщу і зробити його максимально кориснішим, ну і для вас смачнішим. А ви можете поділитися своїми рецептами, як ви готуєте борщ у нас в коментарях, що у вашому борщу є, чого немає. Наприклад, в мене бабуся готувала завжди з квасолею, не всі готують з квасолею, але для мене квасоля – це дуже смачно, в борщу якось традиційно.
Тому поділіться рецептами, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, бо тут дуже цікаві теми розглядаються і завжди з наукової точки зору. Ставте вподобайки, пишіть інші якісь коментарі, завжди раді читати і відповідати на них. І зустрінемось в наступному відео.